Упс, а що трапилось? В Держдумі РФ заявили, що американці атакували бактеріологічною зброєю російських дачників. Тому там прийняли законопроект, який зобов'язує дачників самостійно боротися з борщовиком.
Пустыри, кладбища и все это долгое время находившееся в заброшенном состоянии земельное хозяйство покрылось борщевиком и
Я думаю, що цей пан мріє, щоб борщовиком покрилася і його лиса башка. <laughs>
Покрылось борщевиком, и я не исключаю, что это было частью какой-то бактериологической войны, направленной против нас Соединенными Штатами, да.
Що ж, чергова ворожа витівка американців проти росіян розкрита. І, на мою думку, залишились лічені дні до того моменту, коли в Держдумі з'ясують, що кожен другий під'їзд в Росії обсикають за вказівкою Госдепу.